Так, ну що, всім привіт, друзі! Сьогоднішнє YouTube-відео я записую в готелі Radisson в Кишиневі, куди мене запросив вчора мій чоловік. У нас було з ним романтичне побачення. А також я тут вчора провела вебінарчик. Вот. І сьогодні я прокинулася з дуже великим бажанням записати вам відео на тему, як пропускати багато енергетики, щоб створювати всі свої бажання, щоб їх реалізовувати і щоб за один місяць проживати те, що одна нормальна людина проживає там за півроку або за рік. Я точно знаю, що плотність подій у вашому житті визначає тільки рівень вашої енергії і більше взагалі нічого. Розумієте? Все залежить тільки від того, скільки енергетики ми пропускаємо. Якщо у вас є така історія, що, блін, ви там собі хочете купити, не знаю, айфон якийсь і не можете його придбати собі рік, або ви хочете поїхати в якусь подорож і у вас все не виходить, і місяць пройшов, а нічого не сталося, все як було місяць тому, то я вас вітаю. Головна причина в тому, що ви пропускаєте дуже мало енергетики через себе. Я хочу вам розповісти про те, що є конкретно дуже багато варіантів реальності. Є така гілка реальності, є така гілка реальності, наприклад, є гілка реальності, там, де я живу, там, як, я не знаю, бомж, десь там сплю у підворотні. Є гілка реальності, там, де я мама четверих дітей і просто варю борщі, а в мене там чоловік-аб'юзер, котрий там мене зраджує, таке теж може бути. Є гілка реальності, там, де я Богдана сьогоднішня, котру ви знаєте. Є гілка реальності, там, де я вже Богдана суперзірка, живу в Голлівуді і там спілкуюся там з Анджеліною Джолі, ходжу на каву. А всі гілки реальності, вони абсолютно реальні, так? Але фішка в тому, щоб перейти на конкретну з них, треба виконувати якісь конкретні дії, створювати події в своєму житті. І ось створення цих подій, хто скільки зможе створити за один місяць, визначає рівнем кількості енергії. І фішка в тому, що абсолютно кожен з нас може проживати місяць життя просто як суперзірка. Це дуже просто і дуже легко, якщо ми пропускаємо через себе сильно багато енергії. Щоб для прикладу я вам можу розповісти, що сталося, наприклад, в липні там 2024 року. В липні 2024 року за один місяць що зі мною сталося? По-перше, я повернулася з Рима, з Італії. 1 липня я прям провела в Римі. Це було дуже прикольно, ми провели класний час з чоловіком. Далі ми переїхали жити в Київ, і ми місяць реально жили в Києві. Ми там зняли свій будиночок за 20 тисяч доларів, просто уявіть. І ми жили в цьому будинку реально місяць, майже місяць. А далі я провела 3 вебінари матриці на 2700 людей, і у мене не було ні одного поганого відгуку.
Там, звичайно, ми продали курс, і 200 людей зайшли на великий курс «Енергія продажів». В цей час я ще знімалася в телешоу, де 7 днів по 10-12 годин були зйомки. У мене був шопінг зі стилістом, українські бренди, це було дуже круто. А далі я собі придбала автівку просто Porsche 911 за 250 тисяч доларів, рівно за 10 мільйонів гривень. А ми поїхали в Одесу на вихідні і дуже класно там відпочили. І ще ми зробили дуже-дуже класну зйомочку цієї машини, її розпаковки. А після цього я запустила міні-курс на 6 тисяч з половиною людей. Ми зібрали донати, і ці донати я відвезла в дитячий будинок за Києвом. А далі, що ще сталося? Я конкретно випустила свою першу пісню, і зараз майже 500 відео вже зняті на цю пісню «Давай зіграємо ще раз на біс». До речі, якщо ви ще не зняли відео, знімайте, тому що відео під цю пісню залітають, і я їх репощу. А що ще сталося? Я провела групу, закінчую групу з наставництва, 20 людей, і всі отримали шалені результати, там 16 тисяч доларів, 17 тисяч євро, 50 тисяч доларів, 100 тисяч доларів, мільйон гривень за місяць. Просто усі, мої учні, вони отримали такі результати. Просто уявіть, все це сталося за липень. І після цього ми полетіли приватним джетом на Міконос. І на Міконосі у мене ще була така дуже велика колаборація, і великий блогер, вона вирішила після знайомства зі мною піти до мене на наставництво. Просто уявіть, це теж все сталося в липні. Блін, це реально сталося за один місяць. І окрім цього, просто ми ще 3 дні дуже круто відпочивали на Міконосі. Потім ми ще побачили Афіни. В Афінах я собі придбала годиночок, а просто Cartier, тому що я дуже сильно його хотіла, просто як артефакт мого класного життя. І окрім цього, ще в липні я запустила марафон, інтенсив точніше, продаю як боженька на 2,5 тисячі учнів. Уявіть, тобто за липень я провела дуже багато, 11 тисяч людей, 11 тисяч людей доторкнулися до мого поля. І, звичайно, в липні ми заробили дуже багато грошей, треба порахувати скільки, але це там, вже рахується в десятках мільйонів, це приблизно 16-17 мільйонів, такий оборот наших груп компаній за один місяць. Уявіть, так можна проживати своє життя. А ще, окрім цього, в липні я встигла забронювати подорож всією родиною на 10 ночі, на 10 ночей, <laughs> як це буде правильно, ви, ну, дуже-дуже-дуже сильно красиве, таке природнє, естетичне місце, де ми будемо жити на віллі, прям біля пляжу, і 7 днів в серпні я буду просто відпочивати і кайфувати. І також в липні я ще зробила один великий крок до своєї мрії, поки не можу вам про це розповісти, але я сподіваюся, що все вийде, і я знаю, що все вийде, тоді я вам про це розповім. Окей, тобто все це сталося в липні. Просто уявіть, ну, плотність подій у нормальної людини, вона це там проживає: придбати машину, злітати на Міконос, приватний джет, реклами, 10 тисяч учнів, дуже багато мільйонів гривень. А нормальна людина проживає цю історію, ну, типу, там, за півроку, за рік, так, хтось взагалі ніколи в житті не проживає такі історії. Яким чином у мене це виходить? Дивіться, нам потрібно з вами пропускати дуже багато енергії і тримати фокус уваги на тому, що ми хочемо отримати. А недаремно моя велика програма, мій великий курс, він називається не просто там продажі, а саме енергія продажів, тому що все зараз базується на нашій енергетиці. А що ми повинні з вами робити для того, щоб створювати такі події? По-перше, ми повинні їх собі замовляти, ми повинні прописувати собі сценарій на місяць, тобто це все сталося не просто так. Зйомку в телешоу, це все було заплановано, було все прописано моїм сценарієм на місяць. А ще, окрім цього, пробачте, забула, ще була фотозйомочка, і ця просто фотозйомка, ну, вона шалена, просто красива. Я теж встигла її зробити її в липні, коли жила в Києві. І так, пробачте, ще була одна зйомочка до «Продаю як боженька», і ще один прекрасний день в Одесі ми провели в готелі. Це просто шалена, шалена кількість подій за 30 днів, розумієте? І так, що конкретно ми повинні з вами зробити? По-перше, це прописати сценарій на місяць вперед, на наш серпень. Не забудьте, будь ласка, написати цей сценарій, прийти на великий курс «Енергія продажів», тому що він реально змінить ваше життя. Я прям прописую. Так, пробачте, ще один був пункт, котрий я забула. Ще в липні я зайшла на наставництво там за 10 тисяч доларів, на котре я хотіла дуже давно вже зайти. Просто уявіть, все це стається в липні. І так, я собі прописую. Прямо на липень в мене був такий план. Типу, я там знімаюсь телешоу, я переїжджаю в Київ, я заходжу на наставництво, я купую собі реклами, я купую машину, я забираю машину з салону, я роблю класну зйомку, я їду в дитячий будинок. Тобто я про все знала. Розумієте, це не сталося якось спонтанно або випадково. Ні, це я собі прописала такий сценарій, тому я його прожила далі. Я лечу на Міконос з учнями, я лечу приватним джетом, з нами летить там топовий блогер. Те, що топовий блогер вже зайшла до мене на наставництво, чесно, це був вже для мене сюрприз. Розумієте, це, знаєте, правильно моя карма просто спрацювала, тому що у мене цього взагалі в планах не було. Я думала, ну просто ми полетимо, буде прикольно, класно і круто. Але в перший день, як ми почали спілкуватися, вона прийняла рішення, типу, зайти на наставництво і робити запуск разом зі мною. Зараз ми його і робимо.
А далі, зйомка в Києві одна, зйомка в Одесі, ще одна зйомка в Одесі. Запустити «Продаю як божника» на 2,5 тисячі людей, запустити міні-курс там на 6 тисяч людей. Я спочатку хотіла на 5 тисяч, але вийшло на 6 тисяч. Все це було прописано конкретно в моєму сценарії житті. Тому перше, якщо ви хочете прожити якісь події, ви повинні їх прописати, розумієте? Далі, друга і дуже важлива штука. Щоб пропускати багато енергії, ми повинні прибрати, знаєте, всі ці гірі, котрі тримають нашу енергетику і котрі не дають нашій енергії реалізовуватися. Тобто ми повинні закрити всі незакінчені справи, наприклад, там всі борги, котрі ми комусь повинні, ми повинні все це віддати. Це не обов'язково грошові борги, ви там щось пообіцяли зробити і не зробили, ви пообіцяли зателефонувати і не зателефонували, ви пообіцяли закрити питання і не закрили. Типу, ви повинні бути максимально чистими, ну прям супер сильно чистими, і тоді ви можете пропускати через себе багато енергії, і ніякі там гірі не будуть забирати і тягнути вас донизу. А це друге, да, таке правило. Третє правило, котре мені реально зараз допомагає. У мене зараз з'явився такий новий принцип життя, до речі, раніше його не було. Я живу так, щоб ні одна людина в цьому світі погано про мене не думала. Ну, тобто, звичайно, це, ну, те, що я можу контролювати, те, що там якось знаходиться в зоні мого впливу. Звичайно, я не можу проконтролювати, щоб там нікого там не тригернуло моє відео. Це, ну, нереально. Але я зараз скажу конкретно про людей, з котрими я спілкуюся, з котрими я торкаюся. Тобто, якщо там раніше могла, типу, забити і сказати, ну, типу, там, самі дурні, самі винні і так далі, то зараз я виходжу з кожної ситуації так, щоб, ну, ми залишалися тільки в дуже крутих відносинах. Ну, ось, наприклад, була така історія, коли ми уїжджали з Києва, і ми там, ну, неправильно зрозуміли один одного з власниками, тому що у нас ще був будинок там до 2 серпня, до 2 серпня, а ми там поїхали 25, 24 липня. І мій чоловік зателефонував там людині, котра повинна була взяти ключі, він телефонував багато разів, ця людина не брала слухавку, і після цього, як ми вже поїхали, ми залишили ключі, закрили будинок і поїхали. Ось, ну, типу, вони, власники, це неправильно сприйняли, вони подумали, що там ми кинули будинок, що ми там поїхали, що ми не беремо слухавки, але це, типу, все було тотальна неправда. І коли я, ну, дізналася про цю ситуацію, сказала так, давайте якось вирішимо, я хочу, щоб всі, типу, залишились задоволені, і там, не дивлячись на те, що там вони там вже написали дуже багато неприємних повідомлень, і навіть в сторіс мене відмітили дуже сильно неприємно, я кажу, ну, я взагалі не ображаюсь, давайте просто вийдемо з цієї ситуації правильно, давайте я зроблю рекламу цьому будинку, давайте я зроблю рекламу там агентству, котрий Представляв власника, так? Давайте я зроблю рекламу, типу, всім агентствам. Ну, звичайно, там ми заплатимо за те, за все, що треба заплатити, але ми не повинні були платити, тому що ми залишили завдаток, типу, там 8 тисяч доларів, ми і так його залишили, просто ми, ну, завдаток, який нам повинні були повернути, ми його не забирали, навіть не думали забирати, розумієте? Тому що, ну, для мене, ну, це нормально, для мене це адекватно, що якщо там ми поїхали раніше, то завдаток ми не забираємо, це база. Ок. І як тільки я цю ситуацію прям налагодила своєю <clears throat> позитивною енергією, сказала, так, давайте, ну, типу, будемо жити дружно і так далі. Просто в той же день у мене купують наставництво за 10 тисяч євро, відправляють всю суму наставництво, котре навіть я в той день не продавала. Просто там до мене прийшла людина, і по рекомендації вона до мене там, вона вчилася у мене до цього, і просто придбала у мене наставництво. Тобто третій пункт, якщо ми хочемо пропускати багато енергії, ми повинні тримати фокус уваги на тому, щоб кожна людина після взаємодії з нами залишалася задоволена. Тобто можна навіть десь там трошки менше заробити, або десь там трошки більше заплатити, але щоб всі залишились задоволені, щоб у вас залишились нормальні стосунки з кожною людиною. І тому зараз я прямо вам даю в моменті таку практику: випишіть список людей, не знаю, там, може ви там посварилися там з колегою 10 років тому, і вам треба налагодити зараз відносини з кожним взагалі з цього списку, тому що туди витікає дуже багато енергії. Ви думаєте про цих людей погано чи непогано, вони думають про вас погано чи непогано. Туди не повинна уходити енергія. Ви повинні жити так, щоб кожна людина в цьому світі говорила: Боже, типу там, я не знаю, там Василь найкращий чоловік в цьому житті, там Марія найкраща жінка, Боже, які класні люди. Тобто з кожною людиною треба залишатися в класних, нормальних відносинах. І я цього довго, чесно кажучи, не розуміла. Як тільки це зрозуміла, то до мене почала приходити прям шалена енергія, тому що це було теж те, що забирало мою енергію, ну прям кіловатами. Тому що, ну, я, знаєте, там, коли була молода, <laughs> я там любила там подоказувати, поаргументувати, там, посперечатися з кимось. Ну, зараз мені це взагалі, ну, не цікаво. І я ще раз кажу, що краще там заплатити грошима, краще більше віддати, але зробити так, щоб всі про тебе думали, ну, хто повзаємодіяв з тобою, що ти реально адекватна, класна, справедлива, чесна людина. І тоді просто твоє життя дуже-дуже сильно змінюється. Це принцип 3. І далі, давай так, принцип, там, правило четверте, що ми повинні робити. Звичайно, ми повинні тримати фокус уваги на тому, що ми хочемо отримувати, і працювати зі своєю фізикою. Тобто це спорт. Кожного дня повинен бути конкретно спорт. Так, хтось до мене прийшов. Sorry, I need 10 minutes, okay? Thank you very much.
Пробачте, так буває. Бачите, це матриця не дає мені передати вам всю інфу. Але ми продовжимо. І так, я продовжу. Фокус уваги, так я сказала. Угу. І у мене так, що в нас було? Давай так, <laughs> зараз все згадаємо. Перше, це сценарій. Друге, це обов'язково прибрати всі свої борги. Третє, це налагодити стосунки з кожною людиною, тобто прям вибачитися перед кожним. Давайте так, четверте, це тримати фокус уваги на тому, що ми хочемо отримати. Тобто не просто там прописати і все, да? А конкретно кожен день про це пам'ятати і думати. Тобто один з секретів, чому до мене постійно приходять гроші, тому що у мене кожен день це цифри. Я реально кожного дня контролюю, скільки до мене приходить грошей. Як тільки я перестаю це робити, у грошей починає приходити менше. Це реально правда. Тому я кожного дня рахую так, скільки сьогодні, скільки завтра, скільки сьогодні, скільки... Я прямо пишу собі цифри, скільки виходить. І я розумію, там, наприклад, щоб заробляти там 15 мільйонів мінімум в місяць, мені треба кожного дня робити по 500 тисяч. І я просто це записую, щоб кожного дня у мене виходило 500 тисяч. Так, звичайно, в якийсь день може бути трошки менше, в якийсь день може бути трошки більше. Але якщо ми не тримаємо фокус уваги на грошах, то ти перестаєш бути багатим, навіть якщо ти була супербагата. Це реально правда. Якщо ти не тримаєш фокус уваги, наприклад, на тілі, то ти перестаєш бути стрункою, якщо навіть до цього ти була все життя стрункою. Якщо ти не тримаєш фокус уваги на відносинах, то твої відносини перестають бути класними. Якщо ти не тримаєш фокус уваги на діточках, то вони починають хворіти. Дивіться, і тут ви зараз мене запитаєте, ну як можна тримати фокус уваги одразу на всьому? Так, це реально наша з вами задача. Ми з вами, як такі, знаєте, чарівники, котрі нашою чарівною паличкою прям керують, ми керуємо своєю чарівною паличкою, і наша чарівна паличка – це наш фокус уваги. І, звичайно, простіше всього цю чарівну паличку там тренувати там тільки на літочках або тільки на грошах. Це дуже легко, але зараз прийшов час, коли ми повинні переходити на новий рівень, і на новому рівні ми з вами конкретно повинні цю чарівну паличку включати на 5-10 сфер життя кожного місяця, розумієте? І тоді ми з вами будемо проходити уроки, будемо проходити еволюцію і будемо наближатися до Бога тим чином, що ми будемо розкривати в собі божественну цю силу. Ідемо далі. А четверте – це фокус уваги. І п'яте, дуже важливо, те, що, звичайно, включає, це кожен день включати свою фізику. Обов'язково кожного дня займатися спортом. Тобто, якщо у мене є хоча б один день, коли я не позаймалася спортом, я перестаю відчувати своє тіло. Я обов'язково розтягуюсь хоча б по 10-15 хвилин в день. Я роблю вакуум обов'язково кожного дня. І коли у мене виходить, це приблизно 5 днів на тиждень, якщо я живу в Кишиневі, якщо я живу не в Кишиневі, а там десь в іншому місці, це може бути рідше, але коли я живу в Кишиневі, так в Молдові, це мінімум 5 днів на тиждень я або плаваю, або бігаю, ще я ходжу там по вечорам на йогу та на розтяжку. І я, чесно, мені здається, що це мало, хочеться ще більше, хочу ще ходити на танці.
І хочеться ще ходити на силові тренування. Коротше, це дуже сильно важливо, тому що як тільки я включаю спорт в своє життя, грошей стає сильно більше, всі бажання стаються теж більше, подій теж стається в житті більше. І що найцікавіше, те, що це стає дуже-дуже сильно легко. Тобто за один там час тренування, так, з правильним наміром, ви можете прийти до свого результату, перенести себе на ту гілку реальності набагато швидше, ніж ви будете просто там 5 днів працювати. Ось, і звичайно, давайте 5 правил я вам сказала, і хочу винести таке головне, просто супер сильно головне, це навіть не шосте правило, це те, що включить усі 5 правил. Тому що якщо ви будете просто там прописали сценарій, закрили всі борги, наладили стосунки з іншими людьми, тримаєте фокус уваги, окрім цього, ви, звичайно, там займаєтесь спортом, до речі, фокус уваги допомагає медитувати, там теж тримається фокус уваги. Але якщо ви робите всі ці 5 дій і не робите одне головне, то нічого не спрацює. Головна дія, да, взагалі, це почати реалізовувати, блін, свою енергію і почати продавати конкретно свої послуги, почати продавати свої продукти, нести цінність в цей світ і віддавати людям те, що у вас є, і віддавати це за гроші. Тому що, щоб всі бажання у вас ставалися, вам потрібні на це гроші. Щоб там зніматися в тому телешоу, приїхати в Київ, зробити зйомки, купити рекламу. На все потрібні гроші, розумієте? І щоб всі гроші до вас прийшли, вам обов'язково треба почати продавати. Якщо ви сьогодні працюєте в наймі, ви теж продались, але ви один раз продались за якісь там невеликі гроші в місяць, так? Якщо ви хочете реально заробляти великі гроші, вам потрібно ставати підприємцем, котрий продає свої послуги. Наприклад, б'юти-майстер – це теж підприємець, котрий продає свої послуги. Людина, котра створює там одяг, це теж підприємець. Людина, котра продає інфопослуги, це теж підприємець. Я за те, щоб кожен з нас ставав підприємцем і почав впливати на свій дохід. Або, наприклад, працювати в команді, але тоді, коли в команді вам платять відсоток за вашу дію. Дивіться, продажі – це просто гарант того, що у вас завжди будуть гроші, і гарант того, що ви будете пропускати багато енергії, і тоді ви зможете дуже-дуже швиденько переходити по гілкам реальності. Тому що ми не можемо тільки накопичувати енергію, ми повинні цією енергією ділитися, розумієте? І що дуже важливо, те, що навчитися продавати треба було ще вчора, а навчитися енергію продажам ще позавчора, розумієте? Чекати більше ніколи. Я просто рекомендую кожному з вас зайти зараз на великий курс «Енергія продажів», як тільки у вас вийде така можливість. Для тих, хто не продає як боженька, ця можливість відкриється або вже відкрилася.
Просто не думайте, а робіть, тому що ви бачите, яким життям можна жити тоді, коли ти пропускаєш багато енергії через себе, і тоді, коли ти цю енергію реалізуєш в світ, і коли ти продаєш. Просто мільйони гривень, мільйони доларів приходять до тебе на рахунок, а ти кайфуєш від того, що ти просто є. Все. 22 хвилини і 22 секунди йде це відео, і це дуже-дуже красива, дуже така грошова цифра. Я обіймаю вас, кожного з вас чекаю на великому продукті. Переслухати ще це відео, тому що вся інформація могла не зразу зайти. І я точно знаю, що навіть завдяки цій інформації до вас вже прийдуть гроші, щоб ви змогли зробити наступний крок.